Вітаю на моєму каналі Біля камери. І на цей раз дивимося, що ж я купила майже на тисячу гривень в А Т Б. дев'ятсот вісімдесят гривень чек. В основному купували товари по акції. І перший акційний товар – це ось таке пиво. Чернігівське, майже дві літри. Купували таких дві пляшки, але поки я зняла відео, однієї вже не стало. Трішки родиною ввечері відпочили. сорок п'ять дев'яносто одна така пляшка. Тоді ще один алкогольний напій, також акційний, це ось таке вино ігристе Фрагаліно у баночках, нуль тридцять три об'єм. Мені воно подобається, купила собі про запас. двадцять вісім п'ятдесят, непогана знижка, тому хто ще не куштував, купіть, спробуйте. Женька захотіла ось собі такі пельмені від фірми Левада, називаються панські, заморожені, в такому пакетику шістсот грамів. Вони маленькі, і їй вони сподобались, тому, мабуть, ще куплю. п'ятдесят шість дев'яносто, дивіться у куточку, яка ціна. Чорним позначена не акційна ціна, а білим це акційна ціна. Знову ж таки, акційний товар дістала, це томатний сік від фірми Літо, півтора літри, велика така пляшка. Любимо ми з пюрешкою картопляною томатний сік. сорок сім вісімдесят. Не по акції, але у нас закінчилась кухонна сіль від «Розумний вибір», один кілограм мелена. Вирішила купити про запас три кілограми. тринадцять п'ятдесят в нашому А Т Б. Женька купила ось такий крекер. Ніколи не купувала, вирішила спробувати. Пачечка сто дев'яносто грамів зі смаком сиру. І от тут такі подушечки невеличкі. Я не знаю, чи акційний був чи ні, тому звертайте увагу у куточок. Коли буду монтувати відео, я, я точно поставлю цінник, чорне буде або білим, якщо чорне, пам'ятаєте. Не акційна ціна, а біла – це акційна. Якщо пельмені купили, значить треба купити і сметану. Ми завжди їмо пельмені зі сметаною, то вирішила купити від Своя лінія. п'ятнадцять відсотків жирності, чотириста грамів. Не пам'ятаю, акційна була вона чи ні, то знову ж таки я кажу, дивіться у куточок. сорок п'ять дев'яносто в нашому А Т Б. Ціна крекеру двадцять п'ять сімдесят. По акції ось такий продається крекер. Женька купила дві пачки від фірми Рошен. Ці зі смаком лісового горіху, а це шоколадні просто. В кожній пачці по п'ять штучок, їй буде в школу як снеки. тридцять вісім дев'яносто кожна пачка. І смачненького також акційні ось такі вафельки від фірми Рошен.
Зі смаком чорного шоколаду. Темні, тобто. п'ять штучок. сім тридцять одна. Ще з пакету дістала, були по акції ось такі огірки. Женька любить робити бутербродики і хочеться саме свіжими огірочками. До речі, вони пахнуть, смак огірків свіжих є, то поки що вони смачні, можна купувати. дев'яносто дев'ять сімдесят сім за кілограм, п'ять штук нам обійшлись на шістдесят сім дев'яносто три. Майже сімсот грамів. Не по акції, але дівчатам вирішила купити банани. Ну і сама також один з'їм. Вже Женьки, вже Алінки один відірвала. Було тут вісім штучок, такі вони невеличкі. За кілограм п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять, майже кілограм п'ятдесят вісім сорок п'ять, вісім штук. Ще Женька захотіла ось собі такі хлоп'я. Пластівці, вісімдесят грамів пачечка від своя лінія. Як ви бачите, у нас є свої домашні миші. Я шуткую, це Аліна відразу, їй потрібно було схопити і у рот. Ось, відгризла. Добре, що не ковтає, а випльовує. дванадцять дев'яносто їх ціна. Дуже подорожчала ось така аджика. Це татова улюблена, дуже гостра і солена аджика кавказька. сто сорок грамів така пачечка, майже вже тридцять гривень. Не по акції, але він захотів, значить купили. двадцять сім двадцять. Закінчується у нас чорний чай, вирішила купити від фірми Бацік. Мабуть, була невеличка знижка, я його вирішила купити. двадцять п'ять пакетиків, чорний чай. сорок дев'ять двадцять. З невеличкою знижкою був ось такий сир столичний, точніше, це сирний продукт від «Розумний вибір». А яка ж тут вага? сто п'ятдесят грамів, ось цей невеличкий шматок. сорок три дев'яносто. І ще з невеличкою знижкою завжди купую ось цей майонез. Від «Розумний вибір» тридцять відсотків жирності, триста вісімдесят грамів. Для Алінки купила ось такий сирок Мілупа, ну йогурт, да? дев'яносто грамів у кожній пачечці зі смаком банан, абрикос. Купили таких вісім штук, але вже ви бачите сім, тому що один я їй вже дала. В нашому А Т Б цей сирок коштує вісімнадцять дев'яносто. А Женьки придбала ось такий йогурт, десерт точніше, із кульками сто грамів від фірми Делісімо. двадцять один дев'яносто. Ще по акції продавалось напій Мохіто від фірми Біола півтора літри. Дуже смачний, купую, коли акція. Бачите, дуже смачний, що відразу ми його і випили. Ще до пива купували арахіс солений смажений тридцять одна дев'яносто. Потім купували ще чіпси від «Розумний вибір», такі продовгуваті тринадцять дев'яносто. І все. І наш чек уже склав, я ж кажу, повторююсь, майже тисяча без двадцяти гривень. Ось такі були у нас покупочки. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!